Китайські електромобілі. Вони, мабуть, ті, хто малювали, надихались пандою. До мордашки такі схожі. Нема ціни. Б... Бенті. Ну от. Типа електровелосипед, умовно. Ну такі вони няшні з вигляду. Але таким сильно Китаєм попахує. Прям дуже. Я не знаю, чи вони системи безпеки проходять в Європі, чи ні, де на них їздити, чи на їх на дороги не випускають, може, навіть в Європі. Ну, але як тут виставляють, то значить випускають, якісь сертифікації пройшли. Чи тільки по селі їздити за хлібом в магазин. Як вам така ренушка електричка? Яскравий жовтий колір, такі угли рубані квадратні. Прикольно, прикольно виглядає капець. Салон, як стандартний Рено, але така вона гарненька. Навіть дах розмалювали. Ну, таке для дівчини по місту ганяти.